Олександр Олесь "Матері" у виконанні Жданова Мирослава, ТБР 12. Приснилось, що я вернувсь додому. Іду, дивлюсь, мій край, моя земля. Сміються в сонці золотому річки і села, і поля. Ось-ось прийду до хатоньки моєї, де мати й жде мене, й не жде. Я скрикну матінко до неї, вона на груди упаде. І будуть литись теплих сліз потоки, і в них бринітимуть слова. Я ждала, ждала цілі роки, і в'яла сохла, як трава. Іду зеленою межею, кругом хвилюються жита, і в'ються щастя над душею, і на плечі нема хреста. Прокинувсь у морі раювань, і все збагнув, і похолов. Іду дорогою вертання, а на плечі моєму кров.